Вітаю! Це ВІККА Підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Далі огляд найважливіших подій Черкас та області. Починаємо! Цього тижня на Черкащині вшановували пам'ять загиблих у полоні українських громадян, військових і цивільних, героїв, які до останнього подиху боролися за Україну. Дата пронизана болем. У ніч на двадцять дев'яте липня двадцять другого року в Оленівці на тимчасово окупованій Донеччині російські військові вбили щонайменше півсотні українських військовополонених. Вибух у приміщенні забрав життя захисників України. Серед них були, зокрема, оборонці Азовсталі. Нині Україна вшановує пам'ять усіх, хто віддав своє життя за свободу – військових, добровольців, цивільних, які стали жертвами російської жорстокості, полеглих у бою та замордованих у полоні. На площі Слави в Черкасах зібралися рідні полеглих і закатованих, військові, рятувальники, правоохоронці, чиновники. Мовчазним покладанням квітів до стели пам'яті вшанували подвиг кожного, хто став на захист країни.
Ця дата стала таким підсумком всіх злочинів в Росії, які пов'язані саме з полоненими. Адже в полон попадають і військові, і цивільні, і волонтери, і навіть ті самі і медики. Плануємо також такі заходи проводити саме з вшанування, з роз'яснення таких російських злочинів, в тому числі і в наших освітніх закладах, і залучати якомога більше і населення, і молоді, свідомої молоді, для того, щоб це не стало і не, не було розмито у нашій пам'яті.
Історія варта кримінального трилера розгорнулася на Черкащині та сусідніх областях. Двоє злочинців вдерлися у дім подружньої пари. Обом господарям було за шістдесят. Чоловік був лежачий після інсульту, тож не міг дати відсіч. Нападники катували подружжя заради наживи. Обличчя одного з них побачила господиня, коли маска злетіла з обличчя. Тож бандити вивезли її і побили до смерті, лишивши у полі Кіровоградської області. Чоловік помер вдома. Загибла жінка раніше працювала бухгалтером. Дітей або близьких родичів пара не мала. Оперативники карного розшуку швидко затримали одного з нападників, жителя Вінниччини. Він перебуває в СІЗО, йому загрожує довічне. Інший фігурант сам зателефонував на сто два та повідомив, що перебуває біля магазину в одному з населених пунктів Вінницької області та очікує на поліцію, додавши, що має при собі гранати та вогнепальну зброю. Прибувши на місце, правоохоронці розпочали переговори з чоловіком, але той не захотів складати зброю і застрелився. Після суїциду поліцейські виявили в нього автомат, споряджені магазини та гранати.
Не захотів зустрітися в черговий раз з українським правосуддям. Озброївшись автоматом Калашникова та гранатами, він, напевно, розраховував уникнути затримання. Проте, зваживши сили, прийняв для себе фатальне рішення. Справедливість у цьому житті є. Андрій Нєбитов, начальник кримінальної поліції у Національній поліції України.
Максимальної готовності вимагає від українців сьогодення. На Черкащині продовжує діяти Центр національного супротиву. Щоб не розгубитися у разі небезпеки і знати, що робити і як діяти, черкасці відвідують практичні заняття. На одному з вишколів побувала Анна Білик.
Пан Олександр кидає навчальну гранату. Так у Черкасах на вишколах нацпротиву відпрацьовують ситуації, наближені до реальних бойових умов. Поряд інструктори, зброя, аптечки. Комплексні вишколи поєднують тактичну вогневу та домедичну підготовку, розповідає керівник центру Олександр Гащук.
Ці навички необхідно постійно відточувати, постійно е- тренуватися, тому що, е, як показує практика, люди, які е, один раз прийшли, а я знаю, і якби кидають, вони потім просто фізично не можуть цього зробити. Тобто тренування повинні бути постійними.
Тактична медицина – один із найважливіших блоків.
Ми намагаємося видати курсантам нашим.
Пані Ольга розповідає, цього разу учасники відпрацьовують навички в умовах лісу, максимально наближених до реальності.
Дуже важливо саме в умовах, наближених до реальних, все відпрацювати. Тому сьогодні відпрацюємо максимально зупинки критичних кровотеч, тобто накладання турнікету, розбираємо склад аптечки, все, що з цим пов'язано, разом з тактикою, тому що це взаємопов'язано, одне без іншого, на жаль, не працює.
Карина вперше завітала на комплексний вишкіл. Теоретичну частину вже пройшла, тепер практика. Каже, у сучасних умовах такі знання необхідні кожному.
Ми живемо в такий час, що в будь-яку секунду може потрапити сюди ракета, і ми повинні знати, як захистити, по-перше, себе, по-друге, свою сім'ю, це дітей, по-третє, це захистити інших, якщо вони не знають, якщо вони не долучилися ще до нацпротиву в Черкасах.
У центрі впевнені, такі знання не лише вчать, а й змінюють світогляд і допомагають не розгубитися, коли кожна секунда на вагу життя. Анна Білик, Микола Петренко, телеканал ВІККА.
Безпека дітей понад усе. В одній із черкаських шкіл завершують будівництво сучасного укриття на сто п'ятдесят осіб. Досі на території закладу не було захисної споруди, тому адміністрація орендувала укриття в інших організацій. Тепер безпекову ситуацію покращили. Далі Анастасія Лучицька.
Сучасне освітлення, вентиляція, лави для сидіння і головне – надійність. У Черкаській школі номер двадцять один імені Іллєнка відкрили нову захисну споруду цивільного захисту.
Це нам роз- е, дає можливості для розвитку, це забезпечує, перш за все, безпеку. Да? Безпека. А якщо є безпека, то тоді батьки можуть приводити своїх діток, бути впевненими, що в них тут буде комфортабельне навчання і безпекова ситуація передусім. Адже школа має не тільки давати знання, а ще й забезпечувати здоров'я та е, збереження життя.
Раніше під час тривог учнів виводили до орендованих укриттів, що ускладнювало навчання і створювало ризики, тому власне укриття було вкрай необхідним.
Що це перше укриття, яке збудовано з нуля, витримано всі норми Д Б Н. Укриття може приймати постійно сто п'ятдесят учнів. Укриття облаштоване вентиляційною системою, системою генерації, ви бачили, яка всередині знаходиться, і повністю відповідає цим нормам Д Б Н.
Роботи вже на фінішній прямій. Укриття готове на дев'яносто п'ять відсотків. Завершити обіцяють до старту навчального року.
Ми ефективно використовуємо цей час також для того, щоб робити облік і взагалі перегляд тих укриттів, які в нас є. У нас є укриття, які ми орендуємо, а на договірних умовах ми дітей туди переводимо. Ну і відповідно теж моніторимо там ситуацію, щоб були облаштовані укриття і щоб були готові до прийому учнів.
На нову захисну споруду витратили близько двадцяти шести мільйонів гривень із міського бюджету. Роботи тривали більше року.
Безпека наших дітей – це найважливіше те, що ми ставимо собі в пріоритети, і в програмі соціально-економічного розвитку якраз велика частина коштів виділяється на ремонт і реконструкцію, будівництво нових укриттів.
Анастасія Лучицька, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Новий футбольний сезон, нова команда. Вже скоро стартує чемпіонат України серед клубів У П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. Л Н З Черкаси представили новий склад. У команді чимало новачків, і з ними знайомилася Карина Іванова.
Новий футбольний сезон, нова команда. Вже скоро стартує чемпіонат України серед клубів У П Л сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Та перед стартом знайомство з оновленим складом Л Н З. Хто ж вони? Дізнаємося прямо зараз. Головний тренер Віталій Пономарьов зазначає, що команда пройшла якісні збори, тому команда підготовлена до старту чемпіонату.
Ну, завдання, першочергове завдання створити конкурентоздатну команду, яка буде конкурувати за найвищі місця в чемпіонаті України і з часом боротися за найвищі місця. Ну, ми багатьох футболістів знали, але тих, що ми не знали футболістів, ми вивчали. І мене приємно здивувала вся команда, здивувала своїм відношенням до роботи, до тренувального процесу. Тому я не хочу когось виокремлювати одного, але вся команда дуже приємно здивувала своєю роботою.
Літній новачок команди – нападник із Гани. Марк Асінор адаптується у черкаському клубі.
Так, я дійсно відчуваю себе великою частиною команди наразі, тому що перед сезоном я мав намір грати тут, тому я є частиною команди. Підготовка була напружена, але дуже добра. Чесно кажучи, ми дуже гарно підготувалися з інтенсивним тренуванням і гарною тактикою. І я вважаю, що всі хлопці готові до майбутнього сезону.
Данило Кравчук теж новий гравець у складі Л Н З. Каже, настрій на сезон бойовий.
Важко, дуже важко проходила. Чесно, ми тренувались, мені здається, двадцять чотири на сім. Просто і це все було по колу, тому сподіваємось, що це все відклалось в наших ногах, можна сказати, і допоможе нам у сезоні. Ну, мовчки, бо всі сили віддавали ми на футбольному полі, тому в роздягальні вже просто-напросто не вистачало сил розмовляти. Шикарно, у нас багато українців, багато легіонерів, ми всі між собою спілкуємось, супер.
Вболівальник Денис підтримує команду вже п'ятнадцять років та вважає футбол значною частиною свого життя.
Ні, зараз мені подобається, якби така атмосфера була на стадіонах тільки в раз, ну так двадцять більше, я був би дуже радий. Дайко. Дайко, да, це мій, мабуть, зараз улюблений гравець.
Чому?
Ну, не знаю, він молодий, перспективний, гарно. Мені взагалі подобається, як він грає, його підход до футболу. Ну, ну взагалі, мені дуже симпатизує цей футболіст. Молодець.
На презентацію оновленої команди провели розіграш подарунків. Юний вболівальник Іван Плахотній виграв суперприз від футбольної команди.
У мене був номер триста п'ятдесят один, не очікував виграти десять тисяч від Л Н З, дякую їм велике. Половину дам мамі і бутси куплю, напевно.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Відомий український шеф-кухар і ресторатор Євген Клопотенко побував із експедицією на Черкащині. Про це він розповів на своєму Фейсбук. Як свідчать фото та відео, Клопотенко відвідав Моринці, Холодний Яр і музей Симиренків у Млієві. У пості Клопотенка багато про місцеві страви. Він згадує капусняк, шпачки, козиний кисляк, цибуляники, квашений виноград, хліб на хмелю, кандьор, гриби підвишні, гречаники та кров'янку.
Кожна експедиція ні на що не схожа, але об'єднує завжди одне – люди. Черкащина – це як Полісся і степ зустрілися в одному місці. Це вау, це краш, це слей. Євген Клопотенко, шеф-кухар.
Це поки всі найважливіші новини. Більше подій на сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!